Я рей Гарреті. Чи просто рей. Пітер Макфріс. Ген Колсон ім'я, хода моє життя. Колись давно ми пішли в першу ходу, щоб надихнути звичайних людей. Хлопці, всміхайтесь. Бачте, камера. Не думай про те, що не контролюєш. згідно плану. Я особисто думаю про той приз. You'll never find like me. I'm the less my Перше попередження добре, тільки не зупиняйся. Саме так. Просто йди. Не мали. Зупиняйся. Давай, не зупиняйся. зупиняйся. Просто йди. Друге попередження. Третє попередження. Це змагання для тих, у кого залізні яйця. Усі правила вам знати не треба. Затямте головне. Відати зі швидкістю не менше трьох миль за годину, інакше виліт. Вийдете, поки не лишиться один. Готові перемагати! Да! Довго ж до мене доходила. Або йдеш або смерть. Скільки можете. Попередження. Але іноді тіло відмовляє. Попередження. У когось зупиняється серце. Попередження. У когось мозок. Попередження. І фінішу нема довга хода у кіно восени.